Друзі, всім привіт! Ви на каналі Igor Porokh. Сьогодні у нас наступне відео «Bitcoin як захист від інфляції». У цьому відео ми розберемо, чи справді Bitcoin може працювати як захист від інфляції і що показує реальний досвід країн, де інфляція не абстракція з підручника, а щоденна реальність. Ми поговоримо про Аргентину, Туреччину, Венесуелу, а також чесно відповімо на запитання «цифрове золото». Це просто красивий ярлик чи робоча концепція? Поїхали. Перший блок – інфляція. Простими словами, що саме ми хеджуємо. Інфляція – це стале зростання загального рівня цін, тобто зниження купівельної спроможності грошей. Але є нюанси. Помірна інфляція – це 2-4% на рік. Ціль багатьох центробанків. Висока інфляція, двозначні значення, вже б'є по заощадженнях. Гіперінфляція, коли ціни летять, а гроші знецінюються тижнями й днями. Що ми намагаємось захистити? По-перше, купівельну спроможність у часі. По-друге, це вартість заощаджень у локальній валюті, що слабшає. Третє – можливість переказів і зберігання без цензури й обмежень. Тобто йдеться не тільки про зростання ціни активу, а про доступність, мобільність і незалежність ваших грошей. Другий блок – чому саме Bitcoin? Коротко про цифрову твердість. Розглянемо аргументацію прихильників Bitcoin як цифрового золота, спирається на 4 стовпи. Перше – це обмежена емісія. Верхня межа 21 мільйон біткоїнів. Пропозиція передбачувана, скорочується халвінгами раз на 4 роки. Друге – це децентралізація і цензуростійкість. Немає центрального перемикача. Перекази можна провести альтернативними каналами і правила перевіряють вузли. Третє – це мобільність та переносимість. Міжнародні перекази без дозволів, за потреби просто пам'ять ключа. Четверте – перевірюваність. Валідація транзакцій математична, а не на довірі. На противагу волатильності Bitcoin нестабільний у короткому горизонті і може різко коригуватися. Тож питання звучить точніше так: чи хеджує Bitcoin інфляцію на довгих горизонтах і певних макрорежимах? Відповідь часто так, але не завжди і не миттєво. Це важливо тримати в голові. Наступний третій блок – це кейси з поля. Аргентина, Туреччина та Венесуела. Розглянемо спочатку Аргентину. Інфляція як стиль життя. Багаторічні епізоди високої інфляції, періодичні обмеження на купівлю валюти, товарний і валютний двійник, офіційний Та ринковий курс. Розглянемо практику людей. Широке використання долара як засобу заощадження, перехід до стейблкоїнів як цифрового долара, зростання інтересу до біткоїна як запасного виходу поза банківською системою. Навіщо біткоін, якщо є цифровий долар? Суверенність біткоїна без контрагентна власність. Стейбл зручний, але централізований і санкційно вразливий. Довгий горизонт. Якщо мислити не місяцями, а роками, тверді гроші можуть обіграти і стейбл, і локальну валюту. Реальне життя. Частина аргентинців тримає кошик день у день, стейбли, довгий горизонт і антицензура. Це біткоін. Це і є практичний хедж, не все в один актив, а є поєднання інструментів. Другий кейс – Туреччина. Побутова інфляція та культура золота. Турецька ліра неодноразово переживала двозначну інфляцію. Історично в країні сильна культура золота як засобу збереження вартості. Що змінилося з криптою? Частина населення додає до домашнього золота криптоактиви, у тому числі біткоін. Платформи й ринок стали більш доступні. Золото – низьковолатильна основа. Біткоін – довгий ризиковий апсайд і мобільність. Логіка кошика для побутового інвестора в Туреччині – це золото, тиха гавань, стейбли, зручний цифровий кеш, біткоін – ставка на довгу твердість і незалежність. Тут біткоін частіше не замінює золото, а підсилює його в портфелі. Наступний третій кейс – Венесуела. Гіперінфляція і альтернативні канали. Подовжені епізоди гіперінфляції, валютний контроль, дефіцит товарів, складність міжнародних переказів. Реакція людей. Стейблкоїни для повсякденних розрахунків і переказів від родичів за кордоном. Біткоін як довший запобіжник і шлях зберегти вартість поза локальною системою. Епізоди домашнього майнінгу як форма доступу до валюти, товарів, де і коли це було можливо. Як висновок із кейсу, там, де банківська система не працює як слід, важать три параметри. Перший – доступність. Як швидко я можу купити та продати. Друге – цензуростійкість. Чи можуть мені заборонити транзакцію? І третє – це суверенність. Чи можу я зберігати без ризику арешту та заморозки? Біткоін тут дає унікальну комбінацію, можна зберігати і переносити вартість без дозволів, що критично при нестабільності влади та інститутів. Четвертий блок – це цифрове золото, міф чи робоча метафора. Давайте порівняємо біткоін та золото за ключовими властивостями. По-перше, дефіцит. Золото – природній дефіцит.
Видобуток повільний, загальний запас зростає, але невисоким темпом. Bitcoin математично обмежений запас 21 мільйон монет. Передбачувана емісія та халвінги. За дефіцитом Bitcoin жорсткіший, ніж золото. Далі. Переносимість і подільність. Золото фізичне, важке, потребує зберігання і перевезення. Подільність – технічна проблема. Bitcoin – миттєва глобальна передача, подільність до сатоші. Перевірюваність і custody. Золото потрібні експертиза, зберігач. У разі форс-мажору ризики конфіскації. Bitcoin – перевірка вузлом, нодами, самозберігання можливе. Волатильність. Золото відносно стабільне, добре підходить як якір портфеля. Bitcoin волатильний, особливо на коротких відрізках, вимагає горизонту і ризик менеджменту. Кореляція та режими. У ризик on періоди Bitcoin часто зростає швидше. У ризик off може падати разом із іншими ризиковими активами. На довгому горизонті в середовищі монетарного розширення Bitcoin не раз демонстрував випереджальну динаміку. Як висновок, у короткостроковому сенсі Bitcoin не страховка від кожного стрибка інфляції. Він може рухатись разом із ризиковими активами. У довгому сенсі Bitcoin працює як страхування від монетарної девальвації і цензури, тобто хедж системного рівня, а не місячної CPI статистики. Наступний п'ятий блок – це практичний фрейм, як думати про Bitcoin хедж. Це не фінансова порада, фрейм для мислення. По-перше, горизонт і мета. Якщо ваша мета щомісячна стабільність, Bitcoin не замінить стейбл, кеш та депозити. Якщо мета збереження й мобільність капіталу на роки, Bitcoin стає логічним компонентом. Друге – це розмір частки. Більшість практичних підходів бачить Bitcoin як меншість у портфелі. Наприклад, 5-20% пропорція залежить від ризик профілю. Розумна практика. DCA – усереднення ціни плюс періодичне ребалансування. Третє – custody та безпека. Самозберігання через холодні гаманці, мультипідпис. Розділяйте доступи, використовуйте пасфрази, робіть тести відновлення. Хедж, який легко втратити через недбалість зі сід-фразою. Це не хедж. Четверте. Локальна специфіка. Податковий режим обмеження капіталу, доступ до бірж та обмінників. У нестабільних юрисдикціях план Б. Як діяти при відключеннях інтернету. Tor, альтернативні канали та апаратні гаманці. П'яте.
Комбінація інструментів: кеш, стейбли, короткий горизонт і ліквідність, золото, тихий якір, Bitcoin, довга твердість, мобільність та суверенність. Це не взаємовиключні речі, це шари однієї системи. Шостий блок чесно про ризики. Волатильність і просадки Bitcoin може робити мінус 50% і нижче в ведмежих циклах. Потрібна психологічна готовність і горизонт. Ринкові шоки та ліквідність. Під час зажиму ліквідності корелює з ризиковими активами. Операційні ризики. Людський фактор, помилка з ключами або шахрайські схеми. Регуляторні ризики. Може погіршуватись доступ до фіатних шлюзів, потрібні альтернативи. Заключний сьомий блок – це підсумок і головна ідея. Bitcoin не чарівна паличка проти інфляції в кожному місяці, але сильний інструмент проти довгострокової монетарної девальвації і цензури доступу до грошей. Кейси Аргентини, Туреччини та Венесуели показують, що там, де локальна валюта слабка, люди природньо рухаються до золота, стейблів і Bitcoin. І саме в Bitcoin додає шар суверенності, якого не вистачає іншим інструментам. Цифрове золото не міф, якщо мислити категоріями правил дефіциту, суверенності та горизонту років. Але це вимагатиме від вас дисципліни, ризик менеджменту та грамотної кастоді. Друзі, дякую вам за увагу. Обов'язково підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайку та чекайте наступних відео. Якщо є тема, яку вам цікаво розглянути, пишіть також в коментарях. Гарного всім дня та па-па!